Доброго ранку всім! Сьогодні вранці до моєї годівнички завітали незвичайні гості. Відгадайте, хто це? Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Здогадались, це? Так, синички. Це дуже красиві птахи. У них ошатна жовта грудка, зеленувата спинка, яскраві білі щічки, чорна голівка. Влітку вони живуть в лісі, годуються різними комахами, а ось на зиму перебираються в місто в пошуках тепла та їжі. Саме для них та інших птахів вішають годівнички на деревах. Тож бережіть синичок взимку та підгодовуйте їх. І на згадку про пернатих гостей я пропоную їх намалювати. А для роботи нам потрібен простий олівець, пензлик, фарби, аркуш паперу, ваш гарний настрій та талановиті пальчики. Тож приступаємо. Спочатку намалюємо ескіз нашої синички. Малюємо овал. Це тулуб синички. Тепер намалюємо голову круглої форми. Далі малюємо хвостик. Обов'язково намалюємо крило. Намалюємо дзьобик, око. Намалюємо гілочку, на якій буде сидіти наша синичка, та лапки, а ще дерево. А тепер зафарбуйте нашу синичку. Можна використовувати фарби або олівці за вашим бажанням. Ось така синичка вийшла у мене. А у вас? Надішліть фото своїх робіт. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!